Коли кажуть тюльпани, ви точно уявляєте перед собою жовті, червоні чи рожеві квіти, які ми звикли бачити у крамницях, або такі, які незабаром розквітнуть у Львові. Але все не так просто. Є такі квіти, що запам'ятаються вам надовго – кольором, формою, навіть запахом. Всім привіт! Мене звуть Діана Журибіда, і сьогодні ми зазирнемо у світ незвичайних тюльпанів. Готові? Буде цікаво! Почнемо з Black Parrot. І ні, це не папуга, а тюльпан. Його хвилясті пелюстки нагадують пір'я, а темно-бордовий, майже чорний відтінок додає містичності. Такі тюльпани виглядають просто фантастично. А ще варто звернути увагу на сорт Black Hero. Він відрізняється темними, як ніч, бутонами, які вигідно виділяються серед строкатості інших сортів і заслужено користується популярністю серед садівників і флористів. А чи любите ви морозиво? Ммм, знаю, знаю. Зараз ви точно думаєте, ця Діанка геть заплуталася і забула тему програми. А от і ні. Ice Cream Banana – ще один сорт тюльпанів, який нагадує атмосферу тропічної вечірки. Бутон такого тюльпану дуже схожий на кульку бананового пломбіру у рожевій вафельній чашці. Жовті пелюстки зверху, рожеві знизу. Просто з'їсти хочеться. А що скажете про тюльпан, схожий на екзотичну рослину? Ось вам Green Wave. Його хвилясті зелені пелюстки з рожевими чи білими відтінками точно нагадують щось тропічне. А якщо хочете отримати насолоду ще й від дотиків, пропонуємо розглянути сорт Sensual Touch. Це махрові і отороджені тюльпани помаранчевого кольору. Наступний сорт Fringed Family. Це тюльпани з бахромчастими пелюстками, наче мереживо. Колір пелюсток ніжно-рожевий, цвітіння пізнє, аж у травні. А ще Burgundy Lace, такі витончені, ніби створені для королівського саду. Висота такого тюльпану п'ятдесят сантиметрів. І так-так, вони того самого супертрендового кольору бургунді. А тепер справжня класика Rembrandt Tulips. Вони виглядають так, ніби хтось провів по них пензлем, створюючи неповторні візерунки. Колись цей ефект виникав через вірус, але зараз це результат ретельної селекції. Для довідки, селекція – це коли спеціально відбирають і схрещують рослини, аби отримати нові сорти.
Ще один цікавий сорт – Blue Wow. А ви знали, що справжніх синіх тюльпанів не існує? Але цей найближчий до синього, густомахровий, наче троянда. А ще є танцювальні сорти тюльпанів. Так-так, наприклад, фламенко. Жовті оторочені тюльпани. Вони асоціюються з теплом та сонячним настроєм.
І це ще далеко не всі дивовижні тюльпани. Природа та селекціонери продовжують дивувати новими відтінками та формами.
Тож наступного разу, обираючи букет, згадайте про незвичайні види тюльпанів. Можливо, саме вони додадуть вашому святу особливого шарму. А з вами була Діана Журибіда. Побачимось!